Вітаю вас, друзі! Цієї ночі росіяни майже не атакували Україну шахедами, що доволі дивно, зате по російських об'єктах летіли і дрони, і навіть ракети. Непогано дісталося російським окупантам у тимчасово окупованому Донецьку, куди ракети і завітали.
Да, жахнуло знатно.
Не обійшлося, звісно, і без масованих дронових ударів по території самої так званої Росії.
Раз, два, ой-ой-ой, три. Ай, ой-ой-ой.
І у той самий час іще одного удару по росіянах, правда, дещо іншого, завдав Азербайджан. Удару у відповідь.
Посол Азербайджана в России вызван в наш МИД в связи с недружественными действиями Баку и незаконным задержанием российских журналистов. Об этом сообщили в дипведомстве.
Відносини Азербайджана і так званої Росії стрімко погіршуються, і для нас із вами, для України це вже ж добре. Є також і деякі ознаки того, що погіршується ставлення американської адміністрації до Владіміра Путіна, але про це згодом. А спершу я закликаю вас закинути на Русоріз.
Донатьте на Русоріз, тому що ці пташки від пана Сергія – це найкраще, на чому нам доводилось літати.
Усі реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Важливий кожен донат, навіть 1 гривня, тому що маленькі донати – це велика сила. Ну і якщо ви чомусь іще на мій канал не підписалися, підпишіться обов'язково. Учора ввечері було завдано ракетних ударів по розташуванню російських загарбників у тимчасово окупованому Донецьку. Горіло прекрасно, ракети пробили будівлю аж до підвала.
Есть 200, есть 300 кто. Трехсотый есть, помощь нужна.
На місце події одразу прибули пропагандисти, які хотіли зняти жалісливий сюжет про те, як їх бомбили 8 лет.
Друзья, представьте себе, центр города возле ЦУМа просто-напросто разнесли ракетами.
Але усе зіпсував російський солдат, який, на жаль, не здох під час удару, а отримав поранень і вилізав якраз із місця влучання.
Помочь может чем? Что делать?
Однак його товариші відправилися на випускний до Макіївського ПТУ. Також учора вночі було атаковано і тимчасово окупований Луганськ. Влучання зафіксовані по об'єктах паливно-енергетичного комплексу.
Третий. Глянь, видишь?
Угу, вот он.
Туда же.
И туда опять что-то. Это туда.
На цьому фестиваль не закінчився, тому що сьогодні вранці невідомі, але дуже надзвичайно добрі безпілотники завітали також і до російського міста Іжевськ.
Господи ты, боже мой. Очуметь.
Там еще взрывается.
На цьому прекрасному моменті я маю повідомити, що саме було атаковане. Ударів було завдано по російському заводу під назвою «Купол», і він виробляє, звісно, військову продукцію і у тому числі зенітно-ракетні комплекси «Тор».
Редкие кадры из цеха, где собирают зенитно-ракетные комплексы семейства ТОР. Это основная спецпродукция Ижевского электромеханического завода «Купол» стоит на вооружении российской армии больше 30 лет.
Завдяки росіянам ми маємо об'єктивний контроль із місця подій, дякуємо їм за підсвітку, а ще бонусом прилетіло і по працівниках заводу.
Ну, собственно, я на объекте, который был атакован. Все оперативные службы работают, скорая помощь, психологи. Есть пострадавшие.
І це, звісно, прекрасно, але усе ще недостатньо. Чекаємо на масштабування української ракетної програми, щоби подібні удари були ефективнішими. У той самий час, як я й казав, стрімко погіршуються відносини між Азербайджаном та так званою Російською Федерацією. Якщо ви раптом не знаєте, я учора розповідав, росіяни у Єкатеринбурзі, їхні мусора затримали, катували і вбивали азербайджанців саме за національною ознакою. Учора пізно ввечері до Баку прибув літак із тілами двох вбитих росіянами азербайджанців. Їх зустрічали із невеликими, але почестями. Азербайджан не отримав жодної адекватної відповіді від Російської Федерації щодо того погрому, який влаштували російські мусора, і почав бити у відповідь. У виданні російських пропагандистів «Спутник Азербайджан» учора відбулися обшуки і було затримано щонайменше двох осіб, яких підозрюють у шпигунстві на користь Російської Федерації. Мовляв, вони були агентами ФСБ. На російському телебаченні жалоба.
В Баку силовики оцепили офис агентства «Спутник Азербайджан». В МВД страны заявили о проведении некой операции. Сотрудники редакции, среди них граждане России, не выходят на связь.
І коли російські мусора катували, у тому числі струмом, та вбивали азербайджанців, пропагандисти біснувалися, раділи цьому і вимагали робити іще жорсткіше.
Поздно и недостаточно жестко, и недостаточно политически акцентируется эта тема. Российская полиция должна их прессовать так, чтобы кровь из глаз шла.
Та коли Азербайджан зробив дію у відповідь, цьому самому пропагандисту стало вже чомусь не так весело, йому сумно, він тепер хоче, аби усе було добре.
Ну, грустно, печально. Грустно и печально. К чему это приведет? Ни к чему хорошему. Ну, как минимум, к серьезным экономическим потерям.
Росіяни навмисно влаштували цей погром. Вони чудово знали, що вони роблять і яку реакцію це викличе, але усе одно сподівалися, що Азербайджан не відповість, і тепер Пєсков сожаліє і хоче, щоби усе було також добре.
Мы заинтересованы в том, чтобы и дальше развивать наши добрые отношения с Азербайджаном.
Азербайджанські медіа у той самий час почали активніше критикувати Російську Федерацію і згадали також і про російсько-українську війну, і пригадали, що будь-яка імперія може розпастися.
Bugün Ukraynada şəhər və kəndlər yer üzündən silinib.
Сьогодні в Україні міста і села стерті з лиця землі. У Бучі вчинено геноцид.
Buçada soyqırımı həyata keçirilib.
Одним словом, імперія розпалася, але принципи живуть.
İmperiya dağılıb, amma prinsipləri yaşayır.
Та якщо кремлівські чиновники трохи краще подумають, побачать, що саме ці принципи зруйнували 70-річну імперію.
Lakin Kreml rəsmiləri bir qədər yaxşı düşünsələr görərlər ki, 70 illik imperiyanı dağıdan da elə məhz həmin prinsiplər olub. Odur ki, ehtiyatlı olun.
Тому будьте обережні, щоб ці принципи не зруйнували і Росію, у якої в регіоні вже не залишилося друзів та союзників.
Bu prinsiplər regionda onsuz da dostu və müttəfiqi qalmayan Rusiyanı da çökdürməsin.
Ну і про друзів та союзників. Ну, не зовсім, але тим не менш, як ви знаєте, росіяни намагаються зблизитися зі Сполученими Штатами Америки, але досі не йдуть на вимоги Сполучених Штатів Америки щодо припинення російсько-української війни. Тому нещодавно Ліндсі Грем, американський сенатор, сказав, що скоро Конгрес почне розглядати питання вторинних санкцій проти так званої Росії, бо терпець уривається.
Я грав у гольф з ним.
Playing golf with him, he says, it's time to move your bill.
Він сказав: настав час рухатися, просувати ваш законопроект.
There's a waiver in products from Russia and you're not helping Ukraine, then there's a 500% tariff on your products coming to the United States.
Якщо ви купуєте продукти з Росії і не допомагаєте Україні, тоді встановлюється 500% тариф на ваші товари, що ввозяться в Сполучені Штати.
India and China buy 70% of Putin's oil.
Індія та Китай купують 70% нафти Путіна.
Заяву Грема прокоментував Дмитрій Песков, прес-секретар Владіміра Путіна, і назвав його русофобом.
Позиция сенатора нам хорошо известна, они хорошо известны всему миру. Он, скажем так, относится к группе таких заядлых русофобов. Была бы его воля, эти санкции были введены бы давно.
Песков іще зазначив, що це не так звана Російська Федерація, а навпаки Україна затягує переговори і не хоче миру, і тоді вже відреагував на його заяву Кіт Келлог, спеціальний представник Трампа. Реакція була досить жорсткою.
Останні коментарі Пєскова щодо стану переговорів – це викривлення реальності в дусі Орвелла. Заяви Росії про те, що США та Україна затягують мирні переговори, не мають підстав. Ми закликаємо до негайного припинення вогню та переходу до тристоронніх переговорів для завершення війни. Росія не може продовжувати тягнути час, одночасно бомбардуючи цивільні об'єкти в Україні.
Американцям таки доведеться рано чи пізно серйозно посваритися із росіянами, тому що росіяни із них насміхаються. І відверто той самий Песков казав, що ніякого перемир'я не буде, хоча це була вимога самого Трампа.
То немає сенсу в перемир'ї.
Now we have a strategic advantage.
Зараз ми маємо стратегічну перевагу.
Why should we lose it?
Чому ми повинні її втрачати?
We're not going to lose it.
Ми не збираємося її втрачати.
We're
Побачимо, що із того буде. Головне, щоби Трамп знову вчергове не дав Владіміру Путіну нові 2 тижні. Ну і тепер про дуже важливе.
В дроны.
В дроны. Там полностью дроны.
Ми із вами постачаємо FPV-дрони камікадзе для українського війська іще із 2022 року, коли це було непопулярно, коли про FPV майже ніхто не знав. Наше військо завдяки вам щоденно отримує нові і нові поставки. Наше військо завдяки вам має найкращі інструменти для роботи. І я маю сказати, що сьогодні ми вийшли на показники 200 тисяч закуплених FPV-дронів. І це просто неймовірно крутий результат. Крутий навіть не тільки тому, що величезна кількість дронів камікадзе полетіли росіянам у пики або у інші місця, а й тому, що ваші донати допомагають розвивати безпілотні технології. Це дуже важливо. А за попередню добу завдяки вам наші воїни отримали ще 260 нових FPV.
Бажаю міцного та непохитного. Ми бійці батальйону безпілотних систем 36-ї окремої бригади морської піхоти. Дякуємо спільноті Стерненка за надані 40 арбалетів та обіцяємо, що кожен крилатий гад не втече від нас. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Бажаю здоров'я! 79-та бригада щиро дякує фонду Стерненка за надані 30 дронів «Дикі шершні». Разом до перемоги! Слава Україні!
Від першої окремої бригади ТРО імені Івана Богуна хочемо щиро подякувати пану Стерненку та його спільноті за надані нам прекрасні, якісні FPV-дрони для перехоплення ворожих шахедів. Кожен донат, кожна гривня долучає вас до перемоги. Так що донатимо на небесний Русоріз. Слава Україні!
Дякуємо спільноті Стерненка за надані цифрові FPV-дрони, якими ми будемо знищувати ворожі крила розвідники. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю міцного козацького. Від імені бійців бойової групи «Самураї» батальйону безпілотних систем 117-ї важкої механізованої бригади хочемо висловити щиру подяку фонду Сергія Стерненка, також спільноті Сергія Стерненка і самому пану Сергію за чергову допомогу у вигляді 40 цифрових перехоплювачів «Інфлай», частина з яких вже поїхала на бойові позиції і виконує там бойові завдання. Донатьте на Русоріз, тому що ці пташки від пана Сергія – це найкраще, на чому нам доводилось літати. Небесному русорізу бути. Слава Україні!
Бажаю міцного здоров'я. РУПАК Прайм 5-го прикордонного загону висловлює щиру вдячність фонду пана Стерненка за надані 10 дронів «Перевертень», за допомогою яких ми зробимо небо над Сумщиною чистіше.
Ми, взвод перехоплювачів 56-ї <clears throat> окремої мотопіхотної бригади, дякуємо спільноті Стерненко та проєкту «Редрон» за надану <clears throat> допомогу та за те, що нас підтримуєте.
Бажаю здоров'я! Підрозділ «Злюки Бобри» щиро дякую спільноті Сергія Стерненка за надані FPV-дрони, адже в цей надважкий час нам просто необхідно відчувати вашу підтримку, а ми, в свою чергу, будемо зменшувати популяцію ворога на нашій землі. Слава Україні!
Героям слава! Я, напевно, без перебільшення скажу, що ваша допомога має стратегічно важливе значення для України. Тож продовжуйте й далі активно допомагати силам безпеки та оборони України.